Сміхається лагідне сонечко і дивиться в наше віконечко, проміння своє посилає, нам гарно читати бажає. До нас на урок завітала гостя. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, хто вона, що воно за дивна птиця, світла денного боїться, дзьоб гачком, великі очі, і не спиться їй щоночі. Ху-ху-ху, кричить вона. Відгадали? Це сова. Сова принесла нам листа. Послухайте, що вона в ньому пише. Вітає мудра вас сова, навчаю учнів також я, не хлопчаків і не дівчат, пташок, комах, також звірят. Усі вони старанні, здібні, завжди уважні і активні. Вивчали звук «с» учора ми, сьогодні вивчіть його ви. Завдання вам передаю. Бажаю успіху. Угу! Завдання виконаємо ми, тож часу не гаймо. Почали! Послухаємо вірш. Подумаємо, який звук часто в ньому зустрічається. Спить старий сердитий сом, сому сниться сьомий сон, сонце пестить поплавок, сом сопе на весь ставок. В цьому вірші ми часто чуємо звуки с, сі. В словах сом, сонце, ставок ми чуємо звук С. Цей звук вимовляється з перешкодами. Він приголосний, твердий. В словах сьомий, весь чуємо звук С. Звуки С, С на письмі позначаються літерою С. Ось так виглядає С велика і С маленька. А тепер поміркуємо, на що подібна літера С. Подивіться до небес, чи не видно букви С? Буква С не стулить віч, світить місяцем всю ніч. А коли приходить ранок, округляється серпанок.
Буква С, буква С, усміхається Олесь, мов півбублика смачного. І чому це він не весь? Буква С подібна на півбублика, а також на шматок сира, на підкову. А тепер будемо вчитися читати. Утворимо склад. Са, со, су, си, сі, іс, ас, ус, ос, ис. Читаємо ті склади, на які буде вказувати сова. Іс, со, сі, мі, са. Читаємо зайчиком. Си, іс, сі, іс, су, ус, со, ос, са, ас. Читаємо слова. Са, ни. Повторимо. Сі, но, на, сос, о, са, Читаємо речення. У мами син. У сина сом. Пограємо в гру «Знайди слово зі звуком С». Малина, слива. В слові слива ми чуємо звук С. Апельсин, вишня. Звук С чуємо в слові апельсин. Смородина, виноград. Звук С чуємо в слові смородина. Помідор, часник. Слово зі звуком С – часник. Редиска, морква. Звук С чуємо в слові редиска. Підведемо підсумок. Яку літеру ми вивчили? Ми вивчили літеру С, яка позначає звуки С, С.